У суботу, 23 березня, в міському народному домі зібралися люди, які, незважаючи на певні вади у фізичному чи розумовому розвитку, не розчарувалися у житті, не втратили віру у власні сили, а натомість зробили усе можливе для того, аби реалізувати свій чималий творчий потенціал. Цьогоріч на традиційний фестиваль «Червоноград скликає друзів», який відбувся у нашому місті вже всьоме поспіль, прибуло близько 200 учасників із різних міст України, а також Республіки Польща. Під час церемонії відкриття із вітальним словом до учасників мистецького дійства та глядачів звернувся міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Сьогодні Червоноград радо приймає учасників вже в сьомий раз фестивалю «Червоноград скликає друзів». Дуже гарна назва і дуже прекрасний захід. Я думаю, що в цьому залі, попри все-таки морозняну погоду, повинно бути тепло, радісно, тому що сьогодні на сцені будуть виступати дійсні таланти. Бог обдарував кожну людину талантом. І незважаючи на, можливо, деякі фізичні вади, все-таки кожна людина має можливість виразити свої можливості. І я щиро вдячний людям, які опікуються людьми з обмеженими фізичними можливостями. Саме завдяки їхній ініціативі ми маємо можливість бачити наших дітей, бачити наших червоноградців, наших гостей і радуватися їхній творчості.
Ідейний натхненник та організатор фестивалю «Червоноград скликає друзів», голова громадської організації неповносправної молоді «Ніка» Наталія Хайсанова зазначила, що через негоду та снігові замети чимало колективів не змогли у цей день дістатися до нашого міста. Та все ж, незважаючи на природні перешкоди, захід, як і завжди, відбувся у теплій та по-родинному дружній атмосфері.
21 березня в мірі відмічався Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Ті діти, вони рахуються сонячні діти. Вони так само з особливими потребами, але душевна щирість, доброта, безпосередність, від них іде дуже-дуже гарна енергетика. І я дуже радію, що зараз під час посту ми маємо можливість відкрити свою душу до тих людей, які зовсім інакше, але вони добріше, і вони роблять наш мір добрішим і щасливим.
Привітати учасників фестивалю «Червоноград скликає друзів» прибув і народний депутат України 5 та 6 скликань, а нині голова товариства «Надбужанщина» Володимир В'язівський.
Я отак разом зі своїми однодумцями, вихідцями з цього Надбужанського краю, думали, щоб вам допомогти.
Щоб, попри те, що весна прийшла, але зима не хоче відступати, то ми всім учасникам цього гарного концертної такої програми, всім колективам дали такі, ну, хоча б солодити трошки прикрість від тої зими, такої непередбачуваної, затягнувшоїся. А для вас особисто оці гарні квіти від товариства «Надбужанщина», бо це всі вихідці з цього краю, які люблять свій край і люблять дуже хороших ініціативних людей, особливо людей, які мають велике серце. Саме оту таку пам'ятну статуетку для людини з великим серцем ми вам і презентуємо, і бажаємо, щоб ваше серце було таке широке більше, ніж цей зал, ми знаємо, воно є. А тому, друзі, в цьому залі все більше і більше хотілося б, щоб було з кожним роком, і щоб жодна погодні умови не перешкоджали вам доїхати до друзів.
Учасники фестивалю близько 4 годин тішили глядачів майстерним виконанням пісень, запальними танцями та захоплюючими театральними постановками. Актори театру «Паростки» із міста Києва зіграли виставу під назвою «Пристрасті за мухою». Наші земляки розповіли повчальну історію про білу ворону та запросили усіх на іменини до Горпини. Чарівні українські пісні співали червоноградка Катерина Бурко, киянка Анна Катеринич, хмельничанин Рустам Коновалов та гість із Польщі Лукаш Лезек. Андрій Яремкевич розповів глядачам кілька смішних гуморесок, а Олександр Дрозд зіграв на баяні в'язанку народних музичних композицій. Наприкінці ж мистецького дійства члени журі вручили пам'ятні відзнаки всім учасникам сьомого фестивалю «Червоноград скликає друзів».